Алло. Да, о, тепер я вас чую.
Алло, я вас слухаю. Так.
Тобто ви відмовляєте, що ви відмовляєте, що відділ діловодства відмовляється мені дати заяву, номер заяви про злочин.
Ні, дивіться, я, в мене такої інформації навіть немає. Навіть щоб я м, могла вам дати, в мене нема, я не бачу такої інформації.
Добре, а за чиєю вказівкою, за чиєю вказівкою відділ діловодства відмовляє?
Я ж вам, мені така інформація невідома. Я вам можу надати інформацію щодо з приводу е, звернень громадян, я вам можу надати інформацію щодо діяльності Державного бюро розслідувань. На жаль, інша інформація мені невідома.
Скажіть, будь ласка, а хто, повідомте мені прізвище, ім'я по батькові керівника відділу діловодства?
Алло?
Алло, да. Алло.
Алло?
Алло. Тільки не робіть вигляд, що у вас поміхи, у вас поганий зв'язок, бо ви, як завжди, коли не хочете давати інформацію, ви починаєте гратися телефоном. Алло. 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 Хорош гратися телефоном і дайте мені, будь ласка, відповідь. Прізвище, ім'я по батькові керівника е, відділу діловодства. Алло.